Як хмари безводні, що вітром гонимі, несуться по світу без цілі, дарма. Таке відбувається, бачимо, з тими, хто серцем своїм не приймає Христа. Громами життя пролітає безплідно, згорає, мов блискавки гордої слід. А те, що було тут солодке і рідне, не йде у могилу за ними услід. Щасливі ті люди, що Бога пізнали, що всім своїм серцем Його прийняли. Вони неземне, недочасне придбали і вже в передмістя небесні війшли. І швидкість польоту для них не трагічна, бо смерть не лякає своїм небуттям. Вони будуть в небі, вони будуть вічно, вони увінчаються кращим життям. До вас моє слово просте і відкрите, до сильних, розумних та ще молодих. Скажіть мені, друзі, як будемо жити? Для вічності вже чи для грішних потіх? Цей світ обіцяє вам дати багато, та мало він дасть, вже відомо давно. За гріх і розпусту приходить розплата, як ніч після денного світла вікно. Всі мрії рожеві, а дійсність сувора, розкреслена вміло, без зайвих стежок. Чого не чекаєш, те з'явиться скоро, змінивши всі плани, весь хід, напрямок. А може, щасливчик ти в роді людському, і все тобі буде сприяти, цвісти. Та щастя побачиш, немає і в тому, хоч би весь світ придбати міг ти. Не викупиш душу багатством з неволі, не скажеш ти совісті: годі, замри. Як рана ятриться від дотику солі, так в грудях твоїх защемить в тій порі. Прийдеш ти до старості з серцем розбитим і вигукнеш: Боже, де ділось життя? О, як би хотілось по-іншому жити! Та все проминуло, нема вороття. О, як би хотілось, щоб серце горіло, щоб літо Господнє вернулося знов, щоб душу смертельна нудьга не губила за втрачену молодість, силу, любов.
А скільки буває біди передчасно, не кожен до старості може дожить. Підіть, подивіться, і стане вам ясно, на кладовищі скільки таких вже лежить. Немає нічого ніде без причини. І наше життя не природи каприз, що Бог насадив на землі цій людину так вірно, як в домі є верх і є низ. Один раз дається воно нам, не двічі. І треба прожити життя це як слід, щоб сором не вдарив тоді нам в обличчя, як скаже Христос: покажи мені плід. Ще літо Господнє не скінчилось в світі, та вже недалеко, мій друже, до жнив. Бо сонце давно вже стоїть у зеніті, палючим промінням торкаючись нив. Не будьте байдужі, хто жити бажає. Не будьте байдужі ніколи, ніде. Вже час недалекий, жнива наступають. Пригляньтесь до всього, Христос наш іде. Амінь.